Риби, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Розклад Таро для вас на серпень 2024 року. До чого вам підготуватися? Почнемо з енергії місяця для риб. Цікаві енергії. Тут ви знайдете рішення якоїсь ситуації, якимось чином воно станеться, не знаю, можливо, будете помічати якісь знаки, які вам буде давати Всесвіт найближчим часом. Чомусь оця от карта 13, ранішня роса, та дівчинка, яка збирає ранішню росу, десь по краплинці, по краплинці ви зможете назбирати на щось. Я зараз не тільки про фінансовий план, я про те, що знайдете ви ключик до якогось замочка. Але навіть, можливо, самі не помітите, як це станеться. Просто якщо ви будете слідувати внутрішнім компасам, то це якомога швидше станеться. Ще мені чомусь хочеться вам сказати, що ранок в серпні – це буде якраз от ваша пора. Чомусь зранку ви можете якось встигнути більше, зробити більше, щось побачити. І ця ранішня роса, вона мені також дуже асоціюється із очищенням. Не знаю, можливо, хтось детокс буде проводити. Так, я ще нічого навіть не запитала, тому... <laughs> Отже, трошки світліше. Кінець липня для риб. Початок серпня. Середина серпня. І кінець серпня.
Давайте подивимось. Так, кінець липня. Кінець липня, початок серпня. Багато у вас тут роботи. Ой-ой, як багато. Багато інтелектуальної саме роботи або співпраці з адвокатами, юристами, бухгалтерами, будете робити якісь бумажки, бюрократією займатися, а також будете намагатися зберігати фінанси, примножувати їх. Займатися домом. Дуже для багато яких знаків зодіаку дуже чомусь важливо в серпні займатися своїм домом, своїм простором, да, в якому ви живете. Добре, по четвірці жезлів. Чим будете тут займатися в кінці липня, на початку серпня? Також ці два королі, вони можуть, якщо ми навіть простіше беремо, це можуть бути двоє людей, з якими ви будете співпрацювати, які будуть у вашому інформаційному полі знаходитись, два різних чоловіки. Чоловіча енергія. Так, четвірка жезлів. Так, це про те, щоб знайти опору. І ця опора може стосуватися, зокрема, вашого здоров'я. От туз жезлів, який тут випадає разом з дев'яткою мечів, тут можуть йти проблеми зі здоров'ям, які вам в терміновому порядку треба вирішувати. Можете звертатися, зокрема, до лікаря, бо король мечів – це дуже часто лікар. Будете займатися своєю фізичною формою, стабілізувати її. Так, ну ми всі не випадаємо, будь ласка. <laughs> Спішать, спішать рибам щось розповісти.
Якщо в когось є якісь хронічні болячки, то тут будете працювати над тим, щоб їх стан не загострився. Так, а цей король Пентаклів, що тут він від вас хоче? Ну, хто одружений, то це ваш чоловік може бути. Що цікаво, у вас тут десь так на бекграунді можуть йти думки про те, яким буде ваше майбутнє, незалежно від того, скільки ви разом прожили. Тут актуально особливо для тих, в кого от прям шлюб-шлюб, да, хто не просто там почав зустрічатись недавно, а в кого шлюб, шлюб, шлюб. То тут ви будете, да, ви будете займатися якимись побутовими справами, роботою, ще чимось, але можуть йти розмови у вас з вашою другою половиною про те, куди вам рухатись далі. Тобто ви розумієте, що вам потрібно розвиватися. Вам хочеться рухатися до якогось кращого майбутнього. Я не кажу, що це станеться там через місяць, ні. Що я маю на увазі? Це робота на перспективу. Це робота на перспективу для того, щоб ви почували себе щасливо і задоволено. І вам обом для цього треба буде прикласти багато зусиль. Тобто хтось може думати про те, щоб переїхати кудись, хтось може думати про те, щоб купити, наприклад, будинок чи землю. Хтось може думати про те, що треба якраз таки там здоров'я підлатати, обом зайнятися здоров'ям. Добре, король мечів. Ну, для тих, хто тут в шлюбі, то тут в плані там <laughs> романтичних моментів все окей. Для тих, хто зустрічається, теж. Для самотніх тут може бути повернення у ваше життя людини з минулого. Якраз таки цього короля Пентаклів, не знаю, козирог якийсь. <laughs> Козирог, хто там ще з земних знаків?
Може вам знову пропонувати стосунки, хтось навіть і гроші, якусь фінансову допомогу, підтримку. І ви такі, да, мені не треба уже, не треба мене тут намагатися підкупити. Увагу будуть вам приділяти. Більше, ніж ви комусь. Окей, король мечів, що хоче нам сказати. Ну, король мечів до вас іде з якоюсь звісткою. Зустріч яка з ним буде. Багато інформації нової він вам принесе, неочікуваної. Окей, а вибір стосовно чого тут? Тут на вас ніби як... Ой, в мене відчуття, що ви будете працювати за 10. Не знаю, це може бути ваш начальник, який може вам сказати, знаєш, а тут у нас там Вася, Коля, Петя звільняються, або йдуть на якийсь лікарняний, або ще щось, і на тобі все буде триматись там наступні <laughs> місяці. І тут вам треба буде вирішувати кучу питань, зберігати ті позиції, на яких ви вже так стабільно утвердилися. Середина серпня. Добрий день. Добрий день. А це що таке? Красиво. Йдемо красиво, а п'ятірка мечів тут про що? Тут ви можете приймати для себе доленосне рішення. Загалом, всередині серпня у вас тут такий якийсь щасливий, класний, спокійний стан. Ви натхненні, у вас покращується здоров'я. Ну, по зірці це взагалі прям шикарні, шикарні, шикарні перспективи.
Але ви розумієте, що ви хочете більшого, ви достойні більшого, ви достойні жити краще. І ці моменти щастя можуть бути перманентними, а не траплятися з вами тільки тоді, коли ви вже дуже сильно постаралися і самі себе привели в оцей стан. Бо ви себе там внутрішньо налаштували, да? І ви там навіть в негативі бачите позитив, і оце от все. Тобто у вас тут іде якесь прийняття доленосного рішення. Можливо, не дуже чесного, я не знаю, як це правильно сказати, не дуже чесного стосовно інших людей. Якось нечесно повестися, щоб з цього був плюс. Якось так дуже цікаво. Але ви будете зберігати спокій і мовчати про ці плани, про ці ідеї, які у вас з'являються в голові. Да, бо вам потрібна сила. Вам потрібна сила покращити своє здоров'я, і ви тільки, тільки, тільки почали цей, скажімо так, проект всередині серпня. Ну, а з чим хоч це буде пов'язано? Бо тут будете просто, не знаю, як шпіон мовчати і нікому ні про що не говорити. З чим це буде пов'язано? Для когось з переїздом. З покупкою машини. Знову ж таки, ви виходите з позиції жертви обставин і розумієте, що ви можете рулити навіть дуже фіговими обставинами в свою користь. Ой, мені це так подобається, риба, я не можу. Ну, тут прям, прям, прям шикардос. Тобто ви розумієте, що скільки я можу терпіти, та я достойний кращого. І я буду робити все, що від мене залежить, щоб цього досягти. І у вас це вийде. Ну, бачите. В когось може йти фінансовий ріст після усвідомлення оцього всього, що ви достойні кращого. У вас буде такий фокус на своє здоров'я і на фінанси. В першу чергу. Так, кінець серпня.
Кінець серпня ви розпочинаєте в абсолютному спокої і легкості. Тут четвірка чаш – це не стандартна четвірка, там, де людина не приймає там ті дари, які їй Всесвіт дає, а сидить така сумна під деревом. Ні. Тут оцей от аскетизм четвірки чаш, да, і Будда, який тут сидить, він про те, що я краще зараз в чомусь себе обмежу, я краще зараз там поекономлю ресурси, сили і так далі, щоб потім отримати набагато більше благо. Тобто ви тут будете заради чогось нового, якоїсь нової сторінки у вашому житті, ви будете відмовлятися десь себе обмежувати. Але це буде вам відчуватися легко. Добре. Імператор цей нам про що буде говорити в кінці серпня для риб? Тут прям пара. Ну, от хто сімейний, це для вас розклад, що ваш партнер повністю вас в цьому підтримає. Ось ви рибка, ви тут з'явилися. Ваша сім'я, ваш партнер повністю вам в цьому будуть допомагати розділяти ваші інтереси по максимуму, працювати разом з вами. Тут взагалі от в мене от від цієї комбінації карт таке відчуття. Це не обов'язково може бути ваш партнер, просто це так найперше, да, що можна сказати по цих картах. Це може бути ваш близький друг. Це може бути людина, якій ви дійсно дуже довіряєте. Буквально це може бути, ну, та батько навіть, дуже часто це батьківська фігура. Тобто це чоловік, який все тіло готовий йти за вами. Тобто ви його попросите про щось, він одразу вам допоможе, зробить, принесе, аби тільки ви були щасливі і давали йому взамін це от відчуття потрібності. Добре, давайте мені тут ще оцього прекрасного шута прояснимо кількома картами, бо тут відкривається якась нова сторінка в вашому житті. Красиво так, да? Літо ніби закінчується, а сторінка нова в житті відкривається.
Ну, що можу сказати точно, роботи стане в 10 разів більше, <laughs> ніж було у вас зараз. Тут може йти підписання якихось угод, документів, багато нових проєктів, над якими ви будете активно працювати, будете заявляти про себе, показувати свою майстерність. Просто вау! Холодно, чітко, ніяких емоцій, а лише йти до своєї цілі. Тому що якщо маг щось вирішив, ну от в нього на столі є все. В нього є кубки, в нього є мечі, в нього є пентаклі і жезли. Він має всі можливості. І він знає, як ними керувати. Давайте ще по карті на ваші надії і страхи на серпень, риби. Так, на що ви надієтеся? Рибки, рибки. Ваші страхи. Чи страхи? Виправте мене. Так, надієтеся ви на краще, молодці. Ваші страхи. От мені подобається тут зображений Діоген в бочці. Розумієте, в чому цікавість теж цієї колоди? Почну з страхів, тому що тут Діоген. В стандартній п'ятірці пентаклів там просто волоцюги, та, які в них немає дому, немає грошей на їжу, і їм взагалі дуже важко живеться, вони виживають як можуть. А тут людина знаходиться в комфортному для себе середовищі, тому що Діоген сидів в бочці не просто так. Він туди сів, тому що він так вирішив. Він створив собі зону комфорту і сидів в ній спокійненько. Але він починає розуміти, що його бочка скоро трісне. Розширяти треба зону комфорту. І він починає просити. Можливо, вам буде важко просити про допомогу, просити вам в чомусь допомогти, але не треба, не бійтеся. Хто стукає, тому відкривають. Тому, можливо, треба делегувати якісь речі, які можуть за вас зробити інші люди, щоб ви могли сконцентруватись на чомусь важливішому. Також бачу тут в страхах, все рівно це залишається п'ятіркою пентаклів, залишається тут в страхах втратити кошти. Втрата коштів і це те, що називається жити під мостом.
Ну, вам тут кажуть не вкладатися в якісь сумнівні проекти, а чітко все логічно зважувати і по максимуму відкладати. Відкладати у твердій валюті, там на трійці мечів в цій колоді був Всесвіт, да, наша планета Земля. От, тобто карти поганого не порадять, як то кажуть. А у ваших надіях це те, що все буде класно, що все буде добре, і так воно, дорогі мої риби, і буде. Тому що як ви себе налаштуєте, так все буде відбуватися. Продуктивного вам серпня і зустрінемось в наступних відео.